Як вивітрити вайб очікування, що він зрозуміє, зміниться, оцінить? Хм. Пройшло півтора місяці після розриву, багато рефлексій, робота з психологом, чітке розуміння, що без нього краще, але кожен день чогось чекаю. Подумайте, який ваш метод. Що таке вайб очікування? Да? Вайб очікування – це може тут керувати цим гординя, яка каже, он должен приползти до мене на, на колінях і сказати, що я мудак, да? Може це бути. Питання, що це за вайб? Чи е, страх того, що ви не завжди залишитесь одна? Якщо страх того, що не завжди залишитесь одна, вам треба собі показати, що є інші чоловіки, походити по побаченням, попереписуватись і оцим методом закрити. Тобто у кожного буде свій метод. Комусь потрібно піти в самотність. Все, типу, закритись там в свої ракушки, а комусь в путешествие, комусь щось змінити, обрізати волоси, покрасити і так далі. Я вам скажу одне, він не зрозуміє, не зміниться і не оцінить. А якщо навіть він зрозуміє, зміниться і оцінить, то дуже мало чоловіків можуть це визнати, прийти і сказати: я мудила кончений. Все понял, понимаю, що поздно, Женька вже з животом і з новим мужиком, знаєш, <laughs> скоро рожать. Тому замість вайбу очікування створюйте в своїй голові картинку того, яка ви будете щаслива без нього. Ви ж чомусь вибрали від нього піти. Значить, він не вартує того, щоб бути поряд з вами.